Референдуми, які проводили рашисти на тимчасово окупованих територіях України, інакше як апофеозом абсурду не назвеш. Це так зване волевиявлення не визнане всім цивілізованим світом. 6 жовтня на засіданні Верховної Ради України народні обранці прийняли постанову про злочинність і юридичну нікчемність референдумів, а також підписаних Путіним папірців. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Зокрема, Юрій Шаповалов зазначає, у постанові депутати звернулися до ООН, ЄС, НАТО, парламентів та урядів всіх держав світу із закликами засудити референдуми, не визнавати їх сфабриковані результати і приєднання цих територій до РФ, а також посилити санкційний тиск, визнати РФ державою спонсором тероризму, збільшити надання Україні допомоги, підтримати ініціативу України про створення спеціального кримінального трибуналу щодо злочину агресії РФ проти України, створити умови для відшкодування заподіяної РФ шкоди, підтримати позбавлення Росії статусу постійного члена Ради безпеки ООН і підтримати прагнення України щодо набуття членства у НАТО. Додамо, що ні так звані референдуми, ні мобілізація не врятує рашистів від неминучої поразки на полі бою, бо українські воїни захищають власну землю, і саме рідна земля надає їм додаткові сили. І перемога буде за Україною. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.